Коротке відео з Бельгії, щоб подякувати Павлу Вишебаба. Я дуже люблю його вірші, вірші, але подякувати та всім українським воїнам за всі жертви, захищають, захищаючи наші Європі. Ваші діти в безпеці з нами і зможуть написати вам багато щасливих історій. Тільки не пишу мені про війну. Напишу, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників та цикад, і чи повзають равлики по війну, як і у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Щоб жити там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось в Україні. Зай прошу усіх людей, тих, кого зустрінеш на чужині. Ми покажімо кожному по війну, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Дуже дякую, друзі, Українам. Мой, мой з тобою. Слава Україні!